Вітаю кожного присутнього, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб прославити нашого Бога, нашого Ісуса Христа. Давайте скажемо всі разом: слава Ісусу Христу! Сьогодні такий чудовий день маємо. Може, трохи дощ комусь мішав, але ми всі зібралися тут, на цьому місці. Я зачитаю деякі місця з Біблії. Перше це буде Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий рим-, вірш. Римлян п'ятнадцять, тринадцять. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Бог же надії нехай наповнить вас. В нашому житті зараз, в сучасному світі, в нашому житті дуже легко втрачати надію. От просто десь щось сталося, все. Нема надії, розчарування, ще щось приходить, проблеми в житті. Кажеться, все, ну що далі робити? Нема, кажеться, виходу. Але Бог, наш Бог є джерелом, є джерелом цієї справжньої надії, яка не засоромлює. Бог не просто, який може дати надію. Бог надії, тобто Бог, який є надія. І ми маємо такого чудового Бога, який дає нам надію на краще, потім на вічне життя. Ми маємо такого чудового Бога. Наша надія – це не є просто якась видумка, переживання, а це е, має бути глибоке переконання в Бозі. Єремія, сімнадцятий розділ і сьомий вірш. Єремії сімнадцять сім написано такі слова. Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Благословена людина, яка цілковито, повністю, на сто відсотків покладається на Бога. Такої людини є надія Господь. Ми бачимо, людина, яка віддана Богові, вона благословена. Людина, яка переживає з Богом різні моменти, яка завжди йде до Бога в різних моментах, яка тримається Бога, вона благословена. Благословена людина не та, в якої все ідеально, в якої е, життя добре склалося, нічого не турбує, але благословена та людина, яка свою надію кладе на Бога. Тоді Бог не залишає. Може, часто буває якісь випробування, якісь переживання, але через це Бог робить свою працю. Бог нас чомусь хоче навчити, Бог нас щось хоче показати нам, і ми маємо в всіх моментах нашу надію складати на Бога. Чому ми маємо надію?
Бо Ісус Христос воскрес. Тому що Він зараз живий. Бог, Ісус Христос, Він живий. Ісус Христос перед тим, як вознестись на небо, Він дав нам свої обітниці. Ми маємо на це надію, що воно збудеться, що ми будемо потім разом. Він дав нам обітниці, тому ми маємо надію. І саме головне, Він незмінний. От те, що Він сказав, ті обітниці, Він як вчора, сьогодні і буде той самий. Він незмінний, і Його любов залишається до нас точно такою самою, як була на початку, як була тоді, коли Він за нас страждав, як і є зараз. Його любов одинакова до нас завжди. То ми маємо такого Бога чудового, класного Бога, який нас ніколи не підводить, який є поруч з нами завжди, який завжди нас тримає. І ми маємо такого Бога, за це ми маємо дякувати Йому. Він ніколи не запізнюється, Він завжди все робить вчасно, Він завжди бажає нам допомогти. Хоча часто в нашому житті вже кажеться, що ну, як тут будь, але Бог, Він не запізнюється. І в Римлянам також п'ятий розділ, п'ятий вірш написано: «Надія ж не засоромлює, адже Божа любов вилилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нас нечестивих». Надія ж не засоромлює, тому що, і тут описується Бог, який Він є. І справді, ми маємо чудового Бога, тому зараз початок цього служіння, давайте просто з відкритими серцями приступимо до того, щоб прославити нашого Бога, щоб поклонитися Йому, подякувати Йому за Його любов, за те, що Він є завжди з нами, за те, що Він нас оберігає, тримає до цього часу. І ми перед початком цього служіння встанемо на ноги, будемо молитися, дякувати, прославляти нашого Бога. Дорогий Отець Бог Небесний, дякуємо Тобі за Твою любов, за всі Твої благословіння, Господь, які ми маємо до цього часу, за те, що Ти нас бережеш, за те, що є Твоя охорона в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Господь, за те, що Твоя любов проявляється до нас знов і знов. Ми Тобі дякуємо за це. Дякуємо, Боже, Тобі за те, що Ти є наш Бог, чудовий Бог, за те, що Ти нас не підводиш, за те, що Ти є з нами, Господь, за те, що Ти даєш нам надію, Господи, на життя з Тобою, за те, що Ти нам даєш надію, Господи, що буде краще в нашому житті. І в кінець кінців ми будемо жити разом з Тобою, Господь. Ми маємо на це надію, ми віримо в це, Господь, і ми дякуємо Тобі за Твої обітниці, за все, що Ти нам даєш, Господь, за всі Твої благословіння, Боже, ми Тобі дякуємо, величаємо Тебе, наш Господь. Хвала Тобі й подяка Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою велику любов, Господь, за те, що Ти І зараз, Господи, як і колись нас так любиш, Боже, за те, що Ти нас бережеш, Господь, за всі Твої благословіння, Господь, ми дякуємо Тобі і просимо, Господи, зараз перед початком цього богослужіння, Господь, благослови нас, Господь, допоможи нам, Боже, прийти перед престол Твій, Господь, з чистим серцем, Боже. Допоможи нам, Господи, зібратися тут, на цьому місці, в одному дусі, Господь, щоб ми, Господи, об'єдналися в Твоїй хвалі, Господи, для Тебе, щоб ми прославили Тебе, щоб ми навчилися від Тебе, Господь, щоб Дух Святий, Він супроводжував нас, Господь, тут, на цьому місці і надалі, Господи, поза стінами цієї церкви, щоб ми завжди були, Господи, сповнені Тобою, Господь. Допоможи нам запасатися тут оливою, Господь, Твоєю силою, Господь. Допоможи, Господь, підкріпляй нас ще раз, величаємо Тебе, наш Бог. Дякуємо Тобі за все, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.